Путин до Чапаева. Разрешите представиться. Я ваш новый комиссар. Путин ВВ. Чапаев. Ну, наконец-то. Прислали. Орел. Теперь дело пойдет. А то у нас остался только один майский выпуск газеты «Искра», который мы по очереди с Петькой читаем красноармейцам. Да ты не стой столбом. Давай садись комісар з нами чай піть. Путін, спасібо. А я много у вас слышал, Василь Іванович. І що ви не боїтесь білогвардійської пулі, і що ви з бойцом поділитесь последним сухарем, і що в бою ви всегда впереди на лігком коні. Чапаев, отрадно, отрадно такої слышать. Путін продовжує. Да я и про Петьку много слышал. і про Анку. Тут Чапай блискавично витягує Маузер і вистрілює акурат поміж очей Путіну. Петька. Дрянділо Василь Іванович. Єжелі новоприбулий комісар вже про Анку знає. А не міравіон час командарам довідається. Тут заходить Анка і бачить мертвого Путіна на підлозі. Анка. Це хто? Редька, интервент, белогвардейский шпион, чапаев, вражеский лазутчик эту! хотел наши секреты разведать, сволочь плешивая. Ты это, Анка, не стойку кудрявой берлезой! немедленно телеграфируй в штаб, чтобы нам прислали комиссара. Но сколько можно ждать?